Вітаю! В цьому відео мова піде про синтезатор UKROP. Це розробка Юрія UT5QBC в співавторстві з Сергієм UR1LD. Синтезатор UKROP – це покращена версія синтезатору Microb. Він також має компактний розмір та кольоровий дисплей 1,8 дюйма. Але в синтезаторі UKROP стоїть більш потужний контролер STM32 F411 EUT6 та має більший функціонал. В синтезаторі також є два ВФО, спліт, рід. Це те, що полегшує роботу в різних умовах. Також є інші корисні функції, це керування діапазонами, калібруємий S-метр, телеграфний ключ, який можна використовувати як електронний, так і механічний. Синтезатор має широкий діапазон робочих частот, що дозволяє його використовувати в приймачах та трансиверах в діапазонах від 160 до 6 метрів. Синтезатор має такий розмір 35 на 90 і на 15 мм. Його вага 15 грамів. Живиться синтезатор напругою 5 вольт, не менше. З нововведень доданий USB-порт, через який відбувається підключення до персонального комп'ютеру, управління роботою трансивера та заливка і оновлення прошивки. Кнопки, як і раніше, виконують по дві функції. Тобто у нас функції кнопок вверх-вниз, вид модуляції перемикається, вхід в меню, ВФО АБ зміна між собою, кнопка Shift. Для того, щоб керувати АТТ, ПРЕ, сплітом, рітом, треба натиснути кнопку Shift і нажимаємо далі кнопки, що дає нам змогу включити певні функції. Відпускаємо, функції стаються включеними, і далі у нас доступ до стандартних функцій кнопок.
Щоб потрапити в меню користувача, потрібно одноразово натиснути кнопку меню. Ми попадаємо в меню користувача, User Menu. Так, у нас тут вибирається крок перестройки. Вибір здійснюється нижніми кнопками. Крок може бути 10, 100 або 1000 Гц. Переміщуємося по меню кнопками вверх та вниз. Так, далі. Синтезатор має декілька варіантів відображення дисплеїв. На даний момент це Modern. Ми вмикаємо Vintage 1, який має такий от вигляд. Тобто налаштування проводиться таким чином. Таке відображення частоти. Так, є ще Vintage 2. Якого такий вигляд. Так, вертаємось. Для дисплею Modern доступно 6 кольорових схем відображення S-метру. Першу ви вже бачили. Тепер друга схема має такий вигляд. Наступна схема таким чином змінився колір. Ще є отакий варіант. Можна і такий, кому який більше сподобається. І останній варіант має такий вигляд.
Так, наступний пункт меню — це у нас скрінсейвер. Його можна вимкнути, ну або вимкнути. Тобто ми включили скрінсейвер, через хвилину простою у нас вімкнеться скрінсейвер. Зараз я поставлю паузу. Пройшла хвилина, включився скрінсейвер 3D куб. Позивний, що на скрінсейвері, може бути змінений в пункті 10 цього меню. Так, вибрали слідуючий скрінсейвер. Теж чекаємо одну хвилину для того, щоб він включився. Так, хвилина пройшла. Вімкнувся у нас скрінсейвер, зірочки. Так, тепер вімкнемо скрінсейвер UKROP. Почекаємо одну хвилину. Пройшла хвилина, увімкнувся скрінсейвер UKROP. Він має такий вигляд. Так, далі. Наступний пункт меню — це вид зміни відображення цифр при настройці частоти. Тобто зараз у нас перестройка по частоті має такий вигляд. Так змінюються цифри. Тепер увімкнули. Тепер у нас цифри змінюються таким чином.
Далі йдуть пункти налаштування телеграфу, вибір типу ключа, механічний або електронний. Так, і ось 10-й пункт меню, в якому ви можете ввести свій позивний або не вводити його, щоб на скрінсейвері не відображався позивний, треба замість кожного символу поставити пропуск. І тоді не буде. Але в наступних версіях прошивок буде додана можливість використання цього позивного в телеграфному режимі. Також в синтезаторі додана функція виходу синусоїдального сигналу в режимі телеграф. Тобто, якщо включений телеграфний режим, при маніпуляції формується синусоїдальний сигнал довжиною точок або тире. Тобто можна використовувати як для самоконтролю, як для інших потреб, кому як заманеться. Так, також в синтезаторі є меню налаштувань. Щоб потрапити до меню, треба одночасно натиснути ці дві кнопки. Потрапили в меню налаштувань, в якому є у нас 40 пунктів. Так, перший пункт — це дільник для енкодеру. Другий пункт — це можна включити інверсію керуючого сигналу PTT при переході на передачу. Далі пункт вибору режиму роботи БФО. То у нас можна його виключити, включити класичне перетворення плюс-мінус, ну або перетворення вгору. Четвертий пункт меню — це режим роботи ВФО. Тобто стандартний режим роботи ВФО, множення на 2, множення на 4, квадратурний вихід і режим фрек — це такий режим, в якому та частота, що відображається на екрані, буде на виході синтезатора.
Наступний пункт меню — це реверс при переході на передачу реверс ВФО БФО. Тобто це для реверсивних трактів. Далі йдуть налаштування фільтрів. Це налаштування SSB фільтра. Далі йде фільтр телеграфу. І фільтри — це налаштування фільтрів для режиму Digi. 11-й пункт меню. В цьому пункті можна відкалібрувати частоту опорного генератору для SI5351. Далі в цих пунктах меню коригується вихідний струм для SI5351. Наступний пункт меню — ввімкнення бінарного коду. Тобто полосовими фільтрами можна керувати як бінарним кодом при необхідності, або класичним методом, коли для кожного діапазону є свій керуючий пін на роз'ємі. Далі у нас всі діапазони, які не треба, можна вимкнути, які треба ставити. Якщо все треба, то нічого не вимикаємо. Також можна вимкнути невикористовуємі види модуляції і режими ARU, якщо не всі використовуються, щоб вони не заважали. Далі йдуть пункти калібровки S-метру. S-метр можна відкалібрувати як по наростаючій, так і по спадаючій. Так, наступний пункт меню — це ID контролера і код розблокування. У випадку, якщо напруга живлення синтезатора буде замалою для стабільної роботи синтезатора, то буде з'являтися попередження. Попередження має такий вигляд, пишеться Volt Low. Це говорить про те, що треба підняти напругу живлення. На цьому поки що все. Дякую за увагу, до зустрічі!